Протоколу у вас Євген Іванович.
Ні, ні, я в кінці, бо зараз все прекратиться сразу.
Микола Яковлевич.
Мишляковському слова не надавати зовсім.
Мені вже можна говорити, чи ви?
Так, да.
Тихіше, бо Це у нас виступаючий говорить тихо і не все чути.
Ви говорите. Да, я не буду кричати. Хочете, слухайте, хочете, кричіть. У мене є два факти по 20 школі, по 20 і по 21. Літом йду, це яка, коло Сілістри, 20-та школа.
Ні.
21. 21. Ну, немає значення.
Ліцей.
Можна говорити?
20-та в Гречанах. Далі.
20-та школа.
21.
Тобто 21. Ну, збив мою геніальну мисль. І тепер буду шукати. Йду через стадіон літом. Вже учні не навчаються, але якісь, видно, гуртки чи що. І вчитель фізкультури командує. Йому можна, він депутат. Розказує цим учням на російській мові. Взять м'яч, ліво, право. Хоча там є не тільки російська мова в нього, а була українська, але ті команди, не зовсім старик, там років 40-50, але в нього закомплексовано, як сказати, не видав себе раба. І то все розказує по-кацапському. Ну, я не став піднімати скандал, бо скандал був у Гречанах, в 21-й школі. Я їх путаю, 20-та, 21-та. Там теж був скандал. Бо два вчителі розмовляли не просто на перерві, а на уроках з дітьми. Одна жіноче ім'я, інша мужське ім'я. Там вроді мужчина був викладач по праці, вчитель. З дітьми по російській мові. Що ми говоримо? Дитина, пані Тетяна розказувала, які патріотичні в них подвиги роблять. Діти там збирають автомата, десь стріляють там. Але між стрільбою дивляться TikTok. Весь TikTok на російській мові. Всі ті пісні, пляски, такі на Поволжі є якийсь там знаменитий тіктомен, всі його дивляться. Він татарин, але він на російській мові. Всі діти дивляться. Яке патріотичне виховання? На бумажці, як казав депутати обласної ради, в нас во таке, чи Діденко, таке от ва. Але діти виховуються в своєму сокі, Читають, і в них, як сказати, зразки поведінки і патріотизму — це російські солдати, російські ці бандити. Отаке виховання. У нас фактичне і бумажне не совпадає з реальністю. Я сам особисто писав лист Кшановській, шановний, нешановний мною Кшановській, спитати, на якій мові в школах Хмельниччини і в неї в кабінеті, і в департаменті, на якій мові включені, які мови в комп'ютерах. Обично там перша російська, потім англійська, а зараз вже включили українську. І що нам мені пила через 2 місяці? Згідно українського законодавства. Ну, законодавство устаріле, там написано, що головне, щоб було українське. А то, що там є російське, треба вносити, як сказати, корективи в тому законодавстві. Російське викинути ще, це ж невелика проблема. Дитину перевиховати складно, а з комп'ютера викинути мову навчання російську, це ж пльове діло. Там ж є бешені гроші. Скільки в нас на освіту виділяє Симчишин? 1,5 мільярда. То що, не можна включити нові комп'ютери чи нові програмісти?
У нас нема, у нас всі
Можна. Зараз вам видадуть, зараз вам, це, Тетяна, зараз виділимо вам час. Коротше, нема ніякої патріотичного виховання. Є заробітчани, ходять в школу, ходять в кабінети міськради, в обласну раду, в департаменти.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, і вона...
Так, ми вам виділимо зараз час. Не перебивайте.
У мене є запитання до
Володимир Григорович.
Питання потім.
Бо ми зараз
Питання потім.
Так, сідай.
Володимир
Сідай. Замовкни, сідай.
Питання, Петре Степановичу.
Володимир Григорович.
Хто нам має дати дозвіл на громадські слухання?
Ніхто не буде.
Міська влада чи обласна?
Володимир Григорович, сядь на місце.
Ми зараз будемо слухати це без кінця.
Сядь, сядь на місце.
Дайте йому голос, право голосу. Я закінчив, я не можу говорити при цим бардаке.
Ви не по суті говорили. Треба пропозиції було давати про послухання.
Володимир Григорович,
Володимир Григорович, ви не йдіть. Володимир.
Товариство, ми закінчуємо коло. І це вже частина нашої роботи. Зроблено. Зроблено. Найдіть в себе терпіння тепер. Тепер зауваження, що суперечка, що це ваша суб'єктивна думка, це було деструктивне зауваження, тому що хто ви виступали, то ваша була суб'єктивна думка.
Кожен собі вирішує,
тут всі, хто виступає, виступають, вони не мають за собою полків, вони висловлюють суб'єктивну думку.
Так, да.
І ми всі, ми вже доходимо до кінця, висловлюючи суб'єктивну думку, приблизно все-таки ми висловлюємо ці думки відповідно до поставленої нашої мети. Так, хто?
Да, дальше.
Цей, Сергій Володимирович.
Доброго дня, Сергій Мороз. Дивіться, в першу чергу моя пропозиція, щоб включили в обговорення громадських слухань перше питання, яке ми маємо обсудити, це продаж землі під час військового стану.
Виховання внести.
Так, да, це внести виховання, так.
Виховувати треба на землі. Дали лопату, копай.
Друге питання я хочу підняти, щоб було включено також в порядок денний слухань громадських, це наша графа національність. Ми маємо посприяти, щоб в паспорті в кожного з нас було записано громадянство України, хто якої є національності. Ми маємо цей узол Пандори розрубати. Ну і третє питання з національно-патріотичного виховання. Я бачу, це більш суттєво ми маємо включити питання, хвилиночку, ми маємо включити питання відносно Голодомору. У нас взагалі це питання не піднімається. У нас ми забули, хто ми є. Я бачив в нашому місті, в Хмельницькому, євреї встановили дошку пошани Голокосту, розумієте? А чомусь Голодомору пам'ятника в нас немає. У мене питання, ми хто? Тому перше, ще одне з питань, які мають бути включені, будівництво пам'ятника. Я не кажу під час військового стану, а щоб воно було вже вирішено, щоб було це обговорено. Дуже чудова ідея буде, якщо ми на той же самий пам'ятник обговоримо проект і враховуючи, що він буде роблений з бронзи, з міді, щоб кожна дитина, кожен батько, кожна сім'я принесла в суспільну власність хоча б бронзову чи мідну ручку або кран. Тим він посприяє, коли ми ці всі крани зберемо, ми зробимо той же самий пам'ятник Голодомору, і це буде, кожна дитина буде потім казати, що от я приніс сюди в кран, в цей пам'ятник, тут теж має частинка, якихось 100 грам є. Він це буде пам'ятати і передавати своїм дітям. От це починається Національно-патріотичне виховання. Ну а щодо, ви кажете, по поводу там коштів, які виділяються, я не буду казати про бруківку, я не буду казати про освіту. Я просто хотів би підняти питання школярів. Школярів питання проїзд. На сьогоднішній день ми бачимо, що змінюються валідатори в міському транспорті. Тобто з комунального транспорту стає приватний транспорт, тобто будемо платити кудись. У мене питання, як так під час військової війни це робиться в Хмельницькому? Чому в інших містах України роблять, щоб безкоштовний транспорт був комунальний для українців, я вже не кажу для школярів. Школяр ще гривні не заробив, а він має щодня віддати 12 гривень за проїзд. Люди добрі, для чого ми живемо? Це питання також має бути включено в обговорення по громадському слуханню. Дякую. А, користуючись нагодою, хочу сказати, я як представник від кола старійшин пропоную створити ініціативну групу, яка буде вирішувати делегування кандидатів до всеукраїнського кола старійшин, щоб ми почали працювати. Це буде люди, яким за 50, які будуть делеговані до всеукраїнського кола старійшин і до обласного кола старійшин, теж 10 чоловік буде делегувати. Тобто допомога тим же самим можновладцям міської і обласної ради. Дякую.
Лев Васильович, 3 хвилини.
Дякую. Перше, я хотів сказати, що якщо я погоджуся на модератора, то я зразу заявляю, що ніхто не буде говорити без порядка денного. Починає виступ і збивається на манівці, модератор припиняє його виступ і наступний заходить. Тому що ми вже тут говорили про все, тільки не про саме головне. Кузьма Іванович правильно почав. Який в нас буде порядок денний? Як буде називатися наші слухання?
Так.
І ніхто, ну всіх влаштовує. Мене не влаштовує це, тому що його треба зробити таким чином, щоб влада не заперечувала нам. Якщо ми напишемо проблеми чи невиконання, у нас погано все, да, то вони кажуть, у нас погано, то йдіть нафіг. Тому я пропоную, Кузьма Іванович, потім доробити його. Здобутки і проблеми національно-патріотичного виховання в умовах війни. Тоді воно буде конкретизація якась. Правильно. Друге, я пропоную створити групу вже сьогодні, визначити Ну, не більше п'яти чоловік, три-п'ять чоловік, які займуться і порядком проведення, тобто з п'яти чоловік хтось буде відповідати за те, а кого ми будемо запрошувати, доповідати буде. Хтось буде займатися, я готовий писати, і хтось до мене підключиться, є історики в нас нормальні, зробити звернення. Наприклад, звернення, то що, хто про Почаївську лавру? Ви говорили, так?
Ні, ні.
Хтось говорив, що з Кам'янця-Подільського, Кузьма Іванович, Йшли в Почаївську лавру.
Да.
У нас є от наша землячка, подолянка і з Тернополя. Да? Я думаю, що слід зробити давним-давно звернення до тернополян, щоб це вони мають закрити московську Почаївську лавру, а не в Луганській області. Ну, соромно. Соромно. Ми вчилися і в Русі, і Безрука, і національні ідеї в тернополян, і в них Почаївська лавра працює. Ну, мені здається, і тому це буде вплив на виховання. Тому що туди приходять не тільки люди, а й, ну, я маю дорослі, а й діти, правда? І вони мають знати, що такого не буде і можна боротися. Що пропоную я ще? Буде в нас група така, Кузьма Іванович, якщо це доречно.
Я думаю, що мусить.
Доречно, доречно, якщо буде, да? То тоді визначитися з головною метою, як на мене. Тому що виховання, мені не Тетяну не вчити тут педагогію, напевно, ще крім мене хватає, да? Виховання — це отакий процес, правда? Куди не сунь і як не тич, виходить він, Кузьма Кузьмич. Ну так? Тому я кажу, головні якісь прерогативи, чим ми можемо допомогти? Напевно, у нас головна прерогатива — це виховання перемоги нашої, да? Нашої перемоги. То, напевно, от мені сподобалося, Тетяна каже, вони в школі, вони там проводять таке-то, таке-то, збирають гроші, да? І да, і я думаю, що і ми, збираючись от на слухання, маємо одне з питань поставити, це збір коштів.
ярмарки і
Бо сьогодні вже правильно воно падає все. Люди втомилися і думають, да, я дам тих 5 гривень, а воно нічого не допомагає. Допомагає, брехня. Наступне одне питання, я ще знімаю його і так далі. Чому треба ставити питання на слуханнях, як краще? Я не кажу, давайте збирати вже в залі. А я кажу, як краще достукатися до батьків, як краще достукатися до того, щоб вони підтримували знов донати, да? Через дітей. Оце виховання. Дитина має не забути прийти додому і мені, діду, сказати, в мене четверо внуків: «Діда, а ти відправив вже гроші? А от треба дрони, а от треба...» Правильно?
Так, так.
І тому це...
Це система виховання. І якщо ми визначимо головною ціною те, що сьогодні є, то безумовно треба і Пластом займатися, його розширяти. Не, ну, я думаю, що не нам це дано, бо все одно і навіть не обласному управлінню освіти. Все одно це має бути установка на школи, правильно? Бо до директора, ну, ми прийшли в Нові Ушиці, а директриса — отлічна школа. Вона каже: «Поки мені не буде звідти інструкції, я займатися створенням козачацтва, да, козаків, я не буду. Що в мене немає інструкції». Тому я кажу, визначити ці прерогативи, визначити головну направленість. І Кузьма Іванович, тоді, коли ця група буде, ми і порядок денний в нас, він викристалізується. Не буде туди галопом по Європам і ні про що. І тоді ми зможемо зробити, знову повторюю, звернення, бо слухання цим відрізняються від круглого столу, що воно приймає звернення, за нього голосують і відправляють туди, куди слід. Міністерство – да. До президента – да, до прем'єр-міністра можна, до мера міста можна, тому що на нього має бути в місячний термін відповідь. Відповідь має бути письмова. Письмово звертаємося. І тому в мене, ну, така от пропозиція. Знаєте, я трошечки сам себе, бо мене отут заводить. В мене є мій кум, який приходить до мене додому, я оптиміст, а він, ну, така от людина. І він: «Все, конець, ми програли вже все, вже Америка не помагає, вже там сюди, в Харкові там бабац, а там сюди вис, а там все». І от я сижу і 2 години, і у вас, напевно, таке є. І ви 2 години його переконуєте, і все. Через 10 днів прийшов, знов те саме, знов 2 години. Він іде, а мене такого всього колотить, і тільки з того нічого нема. Черговий раз приходить, це я собі навчився і вас вчу. Приходить знов мій кум і починає мені оце заводити. Я кажу: «Володя, поки нема жінок, я поставив вже хату свою на продаж. Все, не сьогодні-завтра вже тут будуть росіяни. Володя, вже все програно. Ти понімаєш, я тільки оце зрозумів. Ти знаєш, все. І мені треба першому звідси тікати, напевно. Бо мене як голову рубу застрелять першого тут, або будуть драти нігті. А тобі теж треба. Ти ж в адміністрації після цього отримання незалежності працював? Тобі теж видеруть і хату в тебе заберуть». Він: «Ти що? Ти правда продаєш?» «То продаю все, тікати придеться тобі». Він: «Да перестань, не треба продавати. Та ми виграємо, ми як надамо їм і все». Тому не піддавайтеся. Гарна тема. Кузьма Іванович, я закінчу. Ви гарну тему підняли. Тему, що ми програємо в В інформаційному просторі. От я, два депутата з «Батьківщини», з міста, ми пішли в нашу церкву, оце ми вилучили в церкві підручник російської «Історія Росії». Отут я почитав, волосся дибки. Я звертаюся до істориків, вони кажуть: «Ти знаєш, скільки в нас в підручниках наших історій, по яких ми вчимо вже 30, ну, я умовно кажу, 30 років, там такі ляпи, нікому вони не потрібні. І про створення Радянського Союзу, якого не було ніколи в 22-му році, і про проведення референдума Горбачовського, який ніколи не був референдумом, бо сім республік не приймали участь в ньому. А там написано, і вчать моїх внуків. В мене в 9 клас переходять внуки. І вони це вчать, цю ахінею.
Лев Васильович.
А чому програємо?
Товариство, Так, Микола Іванович.
Тому що не боремося. Тому що ти не хочеш боротися.
А почему я не
От коли ти почнеш боротися, я
Євгеній Іванович, Євгеній Іванович.
Питання і доповнення. Можна? Питання і доповнення.
Репліка можна, давай.
Лев Васильович, в мене таке доповнення до назви. Здобутки.
Це до Кузьми Івановича, не до мене.
Ні, ну, по вашій пропозиції.
Ні, ні, він має право на репліку.
Значить, проблеми, здобутки і перспективи національно-патріотичного виховання.
Прошу, прошу. Іде, іде.
І запитання до вас. Хто має дати дозвіл конкретно на ці слухання?
Пишеться заява згідно того, як слухання проводиться, є закон про місцеве самоврядування, і в ньому написано. Додому прийдеш, візьмеш, і там все виписано.
Ні, ну це сесія вирішує чи міський голова?
Не сесія, це на...
Репліку. Репліку можна? Значить, на ваше питання. Значить, про цей закон, що сказав Лев Васильович. Пункт 3 постанови Кабінету Міністрів, то, що я згадую, уповноважений центральний орган або уповноважений територіальний орган, тобто обласна адміністрація, забезпечує проведення громадських слухань в процесі громадського обговорення і планової діяльності шляхом. І далі перераховується, яким це шляхом вона повинна забезпечувати. То, про що ми зараз говоримо. То я з самого початку сказав, нам потрібно спочатку вирішити питання, чи дадуть вони нам добро. Бо наша робота 7 років, я працюю від Асоціації ветеранських організацій силових структур з керівниками області, міста. Яку пропозицію ти не дасиш, вони починають все це блокувати. От ми з Кузьмою Івановичем, Сергієм Володимировичем, Дорошком ходили і до Лабазюк, і до Тюріна останнім часом. На засіданні круглого столу Кузьма Іванович підняв питання про створення робочих груп, які працювали по вивченню тих питань, які ми зараз з вами тут обговорюємо. Ні слова. Далі ми ці питання з ним підняли на засіданні координаційних рад першої і другої. Останні ці робочі групи по культурі, релігії і ще по освіті. Значить, ніхто з них не дав відповідь. Одні отписки. І от остання відповідь, то, що на наш лист, підписаний Кузьмою Івановичем, Дорошком, Морозом і мною. Враховуючи те, що в 21-му...
Ні, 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 це Петро Степанович.
Ні, це я якраз даю відповідь.
Ну, добре, добре.
То я тоді виступати просто не буду.
Але ваша хвилина вже пройшла.
Значить,
вам ще буде 3 хвилини.
По відношенню військово-патріотичного виховання, деякі нюанси. Воно повинно до деякої міри бути предметним. Що це означає? Що в кожній школі повинні бути муляжі тої чи іншої зброї, і, відповідно, діти повинні, ну, в крайньому випадку, на школі, уроках фізкультури якось на це подивитися. Крім цього, у нас, <clears throat> як масово, є їжаки, є якісь напівокопи. Ось, тобто вони десь повинні організовано бути десь якось, щоб діти, можна повести тих дітей і показати, отаке, таке, таке твориться в армії, отаке, таке. Хочете, давайте трошки покопаємо ще додатково, виділена земля, де можна, так мовити, поглибити це і все. Ось, це воно має велике прикладне значення. Крім того, ось,
Хмельницька тероборона це має.
Крім цього, ось у нас <clears throat> 9 годин хвилини мовчання. А чому в кожній школі ми не повинні згадати того учня, ось, дорослої людини, яка вже загинула, ось, або та, яка стала...
Згадують, мого сина згадують в 18-й школі і в ліцеї, що він загинув.
Це в кожній школі, в кожній селі повинно бути це бути. Тим паче в селі. В селі всі знають один одного, бо в місті це так загальне уявлення, а то конкретно в селі, ось, відповідно, схилити голову. Ось, все це все повинно бути, бо це включає оте національно-патріотичне виховання. І бібліотечна робота. В бібліотеках повинно бути відповідні книги. Все.
Світлана Миколаївна. Тихіше, тихіше, вже втомилися трохи. Закінчуємо. Закінчуємо.
Кузьма Іванович, Зорійчук моє прізвище.
Да, да.
Я дуже, ну, підтримую всі ці ідеї, дуже важливе питання. Я навіть не можу сказати, <clears throat> що конкретно я пропоную, щоб багато не говорити. Сама над собою я працюю, тому що <clears throat> коли відкрилася ця гласність, я багато чого почула, зрозуміла, що ми не туди йшли, не туди нас вели. Багато помилок через це зроблено. Але я того всього не знала. І коли це все відкрилося, то я зрозуміла, що я повернулася на 180 градусів в другу сторону. Не того вчили. І зараз дуже дійсно важливо Доводити нашим дітям правду. От Тетяна Іванівна дуже багато розказала, як в її школі робиться. Ну, дай Боже, щоб це в всіх школах так робилося. Видно, що не так робиться. Я нам щось конкретно сказати не можу, але я над собою працюю. Я дуже багато стараюся читати. Бажано батькам теж казати в школах, не тільки дітям, а батькам, читайте і дітям розказуйте в доступній формі те, що ви ну, можете їм доказати. Тому що все тільки на вчителів ложити, це мені здається, що неправильно. От казала Неля Дмитрівна, як вдома виховували дітей, батьки, діди, що вони казали. Не можна нагорнути в одному момент і того вчителя, тільки з учителя питати. Мені здається, що треба, щоб і сім'я працювала, а для того треба, щоб і батьки теж, ну, разом з вчителями працювали в цьому плані. Ну, я підтримую, а щоб моя якась думка була, ну, я вважаю, що треба читати наших класиків, того самого Шевченка, де він казав, що мені не байдуже, чи буде той син молитися, чи ні. А мені не однаково, якщо Україну присплять лукаві люди і збудять їх вогні. От не однаково мені. Тому, ну, дай Боже, щоб наші батьки теж підключалися, не тільки вчителі, а й батьки. От я більше я нічого не буду казати.
Добре, дякую. Так, закінчуємо.
Іван Іванович, ще одне речення.
Прошу.
Відповідно, солдати, які вертаються з фронту, чи в відпустку, чи назовсім, вони повинні відвідувати школи і предметно говорити дітям, розказувати, що і як на своїх прикладах.
То їх треба запрошувати. Вони ж не підуть самі, їх мають запросити.
Ну, звичайно. Ну, а особливо на рівні сіл, то це ж знаменита подія.
А не як вони.
Ти бачиш, приходить герой, чи приходить з орденами і розказує, ну, що він там не розказує, але то предметне ось виховання.
Так, у цьому Володимир Васильович, ваші претензії.
Зараз я ще вам закінчу.
Всьому нашому зібранню велике вітання от від цієї людини.
Угу. Залужного. Угу.
Ой.
А наша відповідь повинна бути йому така. Слава героям! Тричі. Слава! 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 Тому що генерал Залужний – це той герой, який може бути прикладом героям.
Він вчора отримав вже офіційно героя.
Недавно,
Ну, але його
Ні, так
останній
зняли.
я не знаю, я, наприклад, на його місці вирішував би дуже боляче для себе питання.
Піднялися від
З чиїх рук я отримую нагороду?
Я не зміг би це питання вирішити. Ну, він, так би мовити, на його лінії, на його позиції заснована там дуже, так би мовити, сильна думка. І там, я думаю, це буде опора для нашої демократичної опозиції. Так що там просто це так не зробиш, не кинеш на півдорозі. Значить, от тут 108 портретів наших героїв, 28 з них це військові. Тут багато героїв тих епох, ви розумієте, тут є успадкованість. Скажімо, тут є і Лук'яненко, тут є і Шевченко, і дуже багато людей, які вже загинули. <clears throat> Ну тут проблема от в чому. Це мені, так би мовити, подарунок. Він коштовний. Є такий, як же його прізвище? Юрій.
Ну, без прізвища, але...
Да, да, він
Яновський, письменник.
Це автор і видавець оцих от речей. Значить, це вже другий випуск. Перший випуск мені подарували, я побачив, там у мене була ще книжечка, оці ж портрети в книжці. Я книжку собі лишив, а по домовленості оцей календар, перший випуск, а це вже другий. Я передав Тетяні Володимировні, і <clears throat> я знаю, що над ним працюють, хочуть зробити копію, тому що я повинен повернути. Це теж, ну тут уже з мене взяли слово, що я нікуди не віддаю. Я поки з ним працював, я сам тут трошки надірвав. От.